Караїми Галича. Історія та культура. Матеріали Міжнародної конференції 2002 року. Частина доповіді Ярослава Дашкевича "Міграція караїмів у Русь-Україну та Литву. 9-14 століття". Монголо-татарський наступ на Русь та на півострів не лише різко змінив геополітичні стосунки в Східній Європі, але й дав поштовх для різноетнічних та різноконфесійних потоків також з півострова, на якому поступово зміцнювалася тиранська влада нових пришельців. З півострова, який в цей час називали Херсонесом Таврійським за античною традицією, або Солхатом від столичного міста, пізніше перезваного на Крим, в якому резидував монгольський намісник, з-під важкого панування монголо-татарів почався відплив населення в спокійніші регіони. Ті західноукраїнські володарі, що залишилися на зруйнованій, але безпосередньо не підкореній монголо-татарами території, закликали, зокрема князь, пізніше король Данило Романович, нових поселенців із заходу і сходу для відбудови краю. З півострова після такого запрошення емігрувало, частково очевидно, дві народності – вірмени та караїми. Про прихід караїмів до Галича і Галицького князівства в часах Данила І Романовича автор вже писав в статті "Епоха Данила Романовича. Середина XIII століття за караїмським джерелом", яка була опублікована французькою мовою 1978 року, що тоді для науковців в Україні була малодоступна. Цим караїмським джерелом є чи був колофон 1700 року, тобто пам'ятний запис на пергаментному молитовнику, написаному за свідченням галицького газана Авраама Леоновича у XIII столітті на півострові. Рукопис згорів під час пожежі кенаси в Галичі 1830 року, але зберігалися копії та переклади колофону, виготовлені на початку XIX століття. Такі копії староєврейською мовою були у митрополита Антона Ангеловича, що був власником Галича, та в історика Антона Петрушевича, а також в перекладі польською мовою в історика Дениса Зубрицького та в історика-етнографа Івана Вагилевича. Цей колофон – запис переказу, отже, пам'ятки усної історії, який побутував серед караїмів Галича в кінці XVII століття.
Основний зміст переказу такий. Князь Данило 1243 року під час переговорів з Бату вів розмови про дозвіл на міграцію з Криму караїмів. Вони вийшли з півострова 1246 року та поселилися в Галичі. Тут отримали привілей від Данила, що після перемоги над своїм суперником князем Ростиславом та угорцями 1245 року, це вже пояснення автора, став могутнім володарем. Караїми прибули з Солхату, Мангупа і Кафи. Грамоту для караїмів, як свідки, підписали князь Васько, тобто Василько, брат Данила, Володимирський князь, та єпископ Петро, що у 1244-45 роках був в Італії та Франції і встановив контакти Данила з папою Інокентієм IV, тим, який 1253 року післав корону Данилові. В переказі, зрештою зафіксованому принаймні 450 років після подій, який, однак, міг передаватися з покоління в покоління в ізольованому караїмському середовищі, є пізніші нашарування. Але його ядро витримує історичну критику, незважаючи на не дуже обґрунтовані сумніви окремих істориків. На підставі цієї пам'ятки усної історії можна вважати, що караїми з Криму утворили в Галичі свою колонію в середині XIII століття.